Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже за молитвами всіх святих, а окремо славного святого Миколая, якого весняне свято нині теплого Миколая маємо, та Тараса Шевченка, якого день перепоховання в Каневі згадуємо ми. І згадаймо слова прекрасні Великого Кобзаря до Пречистої Богородиці. На тебе, Матір Пресвятая, ми всю надію покладаємо, святая Мати, всіх святих воззри, Пречистая, на нас і всіх людей Твоїх, подай нам і їм силу Твого мученика Сина, щоб хрест і меч свій ми несли до самого, самого краю, Тебе за всіх, за все благаєм. На Тебе й Бога всю надію покладаєм.
Дні перемог і в дні поразок, в щасливі дні і в дні сумні. Іду з дитинства до Тараса, несу думки свої земні. Коли в душі моїй тривога, коли в душі пекельний щем, іду до нього, до живого, у всесвіт віршів і поем. Крізь вітер злий карбую кроки і чую серцем кожну мить. Реве та стогне Дніпр широкий, щоб розбудити всіх, хто спить. Реве та стогне Дніпр широкий, щоб розбудити всіх, хто спить. Ой, червона руша на чолі стоїть, ой, крута та круча, де Тарас стоїть. Ой, крута та круча, де стоїть Тарас, і крізь роки кличе, кличе, кличе нас.
Велика подяка тим, хто були в Каневі на Чернечій горі. Я там був в тисяча дев'ятсот дев'яностому році перший раз. Це третього серпня, але кличу вас, будьте, особливо галичани, на місці, де являється Тарас Шевченко Сонця. З Пречистою Богородицею святими молиться за скоріше спасіння України.
І я не один іду до нього, Ідуть до нього тисячі, неначе грішники до Бога, свої печалі несучи. І доки в римах заповіту вогонь поезії не згас, ой, рух до сонця не спинити, озветься сонце те Тарас. Ой, червона руша на чолі стоїть, ой, крута та круча, де Тарас стоїть, ой, крута та круча, де стоїть Тарас, і крізь роки кличе, кличе, кличе нас, і крізь роки кличе, кличе, кличе нас. Іду крізь свята і крізь будні, крізь глум юрби й суєту. Ні, не в минуле, а в майбутнє, до тебе я, Тарасе, йду. Ні, не в минуле, а в майбутнє, до тебе я, Тарасе, йду.
Отче наш, Ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилося ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, дай Бог, щоб була воля Твоя, як на сонці небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай Бог сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших.
О Боже наш Русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все, хай Мати Пречиста і Боже військо країн всіх нас скоріше спасе. Мати Пресвята, попроси за нас Христа, щоб скоріш прийшла воскресна пора, щоб скоріше Україна перемогла, щоб скоріше закінчилась війна. За всі наміри святі, за наших воїнів, козаків, фронтовиків, за тих, що ранені, полонені, несправедливо в'язнені, хворих, немічних, подорожуючих, особливо ласки Божої потребуючих, за добру погоду, за ласки благодаті для всіх людей Божих, особливо тих, що є з нашого народу. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, но від бід збавляй нас, єдиночистая і благословенная, Пресвятая Богородице, спаси нас, хай Богородице, спаси нас, хай Богородице, спаси нас, моління всіх людей Твоїх прийми, скоріше, явно, славно, сонячно, Богом нашим і з Божим військом до України прийди і дай, щоб Україну неньку на віки, згідно пророцтва УПА, чоловік гетьман, як король, як президент Тарас Григорович Шевченко. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, щиро просимо ми. Христос воскрес, воістину воскрес, воскресне Україна, слава Україні і героям слава з Богом, Богородицею та Великим Кобзарем, якого сьогодні особливий день прослави, пошани, перезахоронення його у Каневі на Чернечій горі двадцять другого травня. Згадуємо ми, дорогі мої, я маю зустріч з вами у дві тисячі шістсот сорок третьому фільмі «Поклик Христа і УПА від Пресвятої Богородиці». Сьогодні згадаємо також ми, що є давнє добре свято нашого славного святого Миколая Мирлікійських чудотворця. І його в народі називають ще Теплим Миколаєм. І дякуємо Богу за потепління, за сонячну погоду. І віримо, через сонечко Боже Господь нам помагав і допоможе. І саме через сонце Боже ми маємо побачити о півдні в четвер знак тризуба Трійці, ікони різні, дорогі українці та друзі наші з інших націй світу, Божі діти. І саме сонця будуть іти в тілах нових, вічно молодих, з Богом, Синьооким Русим Ісусом та Кароокою Пречистою Богородицею Марією, нашим великим кобзарем, який буде виглядати на тридцять років.
І інші сонячно воскреслі герої, друзі УПА ЗСУ воскреснуть віком на вигляд до тридцяти років. І найперше будуть іти вони саме на білих конях, їхати небом на відстані близько тридцяти метрів, за що були пророчі сни, видіння саме над цим хрестом, перше в світі над хрестом Кобзаря, над сонячною поляною, над плакучою вербою, над дубом і явором кленом, які їх торкалися руки Пресвятого Бога, Пречистої Богородиці. І саме тут найбільше тайно моляться святі герої наші дорогі, Тарас Шевченко в тому числі, за те, щоб скоріше було сонячне їхнє пришестя з Богом до землі, за те, щоб скоріше була перемога України з Богом у цьому році. Молімося і ми. Прийдіть, поклоніться, припадіть до цього хреста, до страсного хреста України, запаліть лампадки, свічі за всі наміри святі, свої малі прохання і за наше велике прохання за скоріше Боже пришестя та України проти зла повстання і перемогу України з Богом, бо перемога буде тільки тоді, як передала Пречиста Божа Мати ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році мені, коли Бог явно славно сонячно воскреслими героями прийде нам на допомогу до України і до всієї землі.
Друзі, нас інфо перші про головне. Поїхали. Пише, що в Іспанії затримали одного з двох кілерів Портнова, і він уже заговорив. Перші свідчення вбивця зрадника шокують усіх. Іспанська поліція обіцяє публікувати відео допиту. Утім, поки другий спільник на волі, цього не буде, аби не заважати слідству. Пише, що кілер пов'язаний з Україною і з Росією. Ним виявився не місцевий житель, як раніше думали поліцейські, згодом подробиці. Тепер телеграм-канал Пуч пише, насправді Портнова могли прибрати і свої. Він надто багато зняв внутрішніх конфліктів офісом президента. Якщо між ними стався конфлікт, і Портнов спробував шантажувати перед смертю. Слідкуємо. І так, хто проспав в Іспанії, застрелили Андрія Портнова. Коротко про те, хто такий Портнов. Портнов, перший заступник голови адміністрації Януковича, був допитаний дотичний до ухвалення диктаторських законів тринадцятого січня. Після перемоги Майдану втік до Росії, де його родина придбала маєток за понад два мільйони доларів, а також комерційну нерухомість у центрі Москви за п'ять з половиною мільйони доларів. Згодом осів у Європі, хоча й звідти зберігав вплив на судову систему України. У дві тисячі дев'ятнадцятому році повернувся в Україну, де регулярно сидів на каналах зрадника Медведчука і поширював проросійські наративи. У дві тисячі двадцять першому році після нашого офіційного подання до американського уряду, тобто не без допомоги Ц П К, опинився під санкціями США. Рівно за тиждень де повномасштабного вторгнення Р Ф Портнов озвучив тези, які Путін майже дослівно повторив перед нападом на Україну. У червні дві тисячі двадцять другого року Портнову та його сину призовного віку дали втекти з України. Чомусь Портнов утік не з Р Ф, а в Є С, хоча активно виступав проти євроінтеграції. Перебуваючи за кордоном, Портнов зберігав свій вплив на судову систему. Він не Шматував позови до захисту честі і гідності, які задовольняли українські суди, але все ж один із суддів він програв. Це була справа проти Ц П К, яку виграв наш юрист Сашко Литвин, який зараз захищає Україну в складі сил оборони. Що ж, все ж таки висока пані доля має дивовижне почуття гумору. Портнов, смакуючи, просторікував про те, як ми будемо зникати спершу на імміграцію, а потім у результаті зник Портнов спершу на імміграцію. У ті часи було багато типів, які дуже хотіли, аби ми зникли. Семенченко, Саакашвілі, де вони зараз? А ми тут, у своїй країні. Ми живі, сповнені планів на зло усім тим, хто мріє, аби ми зникли спершу на імміграцію. Я таких багато знаю, але зникати ніяк не виходить у наші плани. І знаєте, пані долю не обдуриш, Тарас Чорновіл підкреслює. Джерела в поліції повідомляють, що кілька людей чекали на жертву біля входу до школи, і коли Портнов підійшов до свого автомобіля, вони вистрілили в нього та згодом втекли з місця події в лісисту місцевість. Схожий спосіб дій до вбивства іншого чоловіка у дві тисячі вісімнадцятому році біля іншої школи в Посуело де Аларон Британської ради, хоча жодної гіпотези не було виключено, джерела, з яких проводилися консультації, припускають, що це може бути зведення рахунків. На місце події було направлено співробітників судово-медичної поліції та відділу вбивств, які проводять розслідування для повного з'ясування фактів, думки і версії. Перша війна між вежами Кремля і нові жертви. Чи це може бути якимось чином пов'язано з війною між отими вежами ГРУ та Ф С Б Р Ф у нас на Банковій, де досі саме крило Ф С Б представляє інтереси Портнова в зеленій ОП і має певні протиріччя зі своїми групами ФСБшним керівництвом? Якщо би і так, то це занадто все складно і доволі сумнівно щодо мотивів, хіба би лише як продовження дій своїх московських кураторів. Друге, а що ж усі ці московські прихвостні в рашисті не сидять, а не лиха по Європі поморозилася. А третє, а що тепер буде з татаровськими, які повністю курувалися Портновим? Це вежа поверх на Банковій втрачає самостійність і перейде під контроль ГРУ Р Ф. Четверте, як символічно, майже день у день через шість років після того, як Портнов тріумфально повернувся в Україну після перемоги московської маріонетки Зеленського на виборах і оголосив про підготовку фізичного знищення патріотів порохоботів. П'яте, сьогодні у суді у Києві має розглядатися апеляція Дмитра Чекалкіна на рішення Портновського Печерського суду, який судить українців за критику їхнього хазяїна Портнова. То що очікує на портновських суддів? Шосте, доки ні у біса нічого не ясно, а яке самопочуття нашого найпотужнішого лідера сучасності? Це ж схоже, що Москва прибирає своїх, ну, може його до біса, біжи Вова, біжи, доки не пізно. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.
Отак. Три голуби знову Бог дає від Пресвятої Трійці знак нам, дорогі українці. Кажемо щиро сто сімнадцятий псалом, скорочено, кажу я, з двадцять другого вірша. Камінь, що його будівничі відкинули, той наріжний став каменем. Від Господа сталося це, і дивно воно в очах ваших. Це день, що його створив Господь. Радіймо ж та тішмося ним. Просимо, Господи, спаси, просимо, Господи, пощасти. Благословен, хто гряде в ім'я Господнє, Господь Бог, засяв він нам. Дякуйте Господу, добрий бо він, бо навіки його милосердя. Отця і Сина Святого Духа. Амінь.